Хотіла б трохи прибрати довжину, десь ось так.
Угу.
І чолку.
Так, добре. А чолку хочеш шторку, так?
Так.
І трохи шарів.
Да, для об'єму чуть-чуть.
Угу. Довжину отак прибираємо.
Да, може, чуть-чуть менше.
А менше сюди? Чи?
Да, Отак, да.
Мгм. А ми можемо зробити зріз, якщо будеш перекидати наперед, то він буде прямий, воно все буде однієї довжини, а коли будеш перекидати на спинку, то буде таке півколо.
Угу. О, да, супер.
І також додамо тут розшарування і зробимо шторки. Мені так подобається твоя посмішка, я просто кайфую.
Я теж кайфую.
Так, ми зробили з тобою дуже класний, щільний прямий зріз.
Угу.
Волосечка виглядає більш живим, <laughs> та наче його більше. А також ми в процесі відмовилися від чолочки та домовилися зробити повище лінію шарів.
Мені дуже подобається.
Я дуже-дуже рада. Тепер який настрій ти можеш перекидувати, бо ця форма не тільки для прямого пробору.
Угу.
І ось так красиво в нас.
Дякую.
І тобі дякую.